Шановні глядачі, радо вітаю кожного на каналі Українські народні прикмети та традиції. На часі субота, 8 листопада, світловий день триватиме 9 годин 28 хвилин. Схід сонця очікується о 7:11, захід близько 16:39. Щодо місяця, то він спадаючий. Церковний календар. Православна церква України відзначає велике свято – Собор Архістратига Михаїла. У цей день вшановується воєначальник війська небесного, Архангел Михаїл, та з ним небесні безтілесні сили Господні. За церковними переказами, саме він очолив військо, аби побороти сатану, який повстав проти Господа та прирівняв себе до нього. Нечистого скинули з Царства Небесного, а Михаїл й надалі є головним архангелом, що бореться проти всього зла й понині. Разом з архистратигом Михаїлом сьогодні згадуються усі янголи-охоронці роду людського, що без перестанку і вдень, і вночі захищають нас, людей, від підступів диявольських, від усього видимого та невидимого зла. До Михаїла моляться за відігнання ворога, темних сил, за захист проти прокляття та прокльонів, аби беріг та захищав. Сильні молитви, які читаються у це свято, будуть залишені мною в описі під відео. Іменини сьогодні святкуватимуть Михайло, Гаврило, Рафаїл та Марфа. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із 6:50 ранку до 7:45. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням про позбавлення страху темряви, хто має таку потребу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Зранку люди збирались на святкову літургію до церкви, аби піднести похвальні молитви Михаїлу та попросити для себе і сім'ї захисту від різного роду зла. Архангела Михаїла у народі шанували та боялись, адже він поборов диявольське лихо. Віряни одягались у святковий одяг та йшли із щирим покаянням до сповіді, та з полегшеною душею потім до причастя. Свічки ставили і до престолу, і до Михаїла, а ще відбувалось миропомазання.
Воно здатне скріпити людські сили, оздоровити та захистити. Подавались записки за здоров'я хворих, вважали, що сьогоднішня спільна молитва допоможе таким людям оздоровитись. Доброю справою вважається подати милостиню після завершення служби, але вона має бути від щирого серця, не чекаючи чогось натомість. Також люди пригощали в храмі один одного різними смаколиками. До прикладу, домашнім печивом, солодкими пиріжками, яблуками, цукерками. Даючи здобу, просили помолитись за здоров'я родини. У народі казали, що Михайло на білому коні їде, а це означало, що цього дня часто йшов сніг. Жодною роботою по дому та господарству, окрім того, аби нагодувати тварин та птицю, люди не займались. На таке велике свято працювати не годиться. По поверненню з церкви жінки починали накривати святковий стіл, чекали на рідних, кумів, сусідів, адже за давнім українським переказом, чим більше сьогодні на свято до вашого дому прийде людей, тим більше вони принесуть щастя у вашу оселю. Традиція ж нам каже, що чим пишніший господиня накриє стіл, тим більше достатку у домі з'явиться. Тому свято Архангела у народі відзначали з великим розмахом. За кілька днів, а точніше за тиждень, має розпочатись Різдвяний піст, тому на столі можна було побачити різноманітні страви, серед яких були вареники зі шкварками, тушкована капуста з піджаркою, сало варене в цибулі, голубці, тісто печене та холодець. Обов'язково частуванням ділились із сиротами та немічними старшими людьми. Люди казали, на Михаїла, як і на кожен день, і про немічних, і про старість гріх забути. Тому жінки щойно приготовані страви складали у миски та відправляли чоловіків віднести гостинці, і лише потім ставали до святкування самі. У вечірній час, коли гуляння закінчувались і пішов останній гість, господар дому мав тричі перелізти через власний паркан. За забобонами предків так можна захистити себе до наступного року та свій дім від злого ока та злодіїв, тому вдавались до такого звичаю. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Зранку туманно і йде дощ, за тиждень і сніг піде. Пролітає сніг, отже лютий буде з міцними морозами. На дворі ясно та ще чути пташок, у грудні сильного морозу не буде, як і снігу. Що не можна сьогодні робити?
Під забороною уся ручна творча робота, також прибирання оселі. Не варто мити підлогу, стирати пил, підмітати. На свято це не миють голову, бо можна втратити розум. А ще не ріжуть, не рубають, не майструють та не лагодять нічого. Що зробити буде добре? Просіть добра для своїх ворогів та недоброзичливців. На свято архистратига благодать собі здобудете і прощення власних провин, якщо зможете пробачити зло іншим, а доля та вищі сили з вашими недругами вчинять як належить. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі шматочок вовняної зеленої нитки. Автентичні українські слова «живе срібло», так раніше люди називали ртуть. Народна мудрість. Якщо у вашому домі несподівано почали скрипіти двері, будь-які, вхідні чи міжкімнатні, негайно їх змастіть. Скрип дверей у наших предків здавна асоціювався із закликом нечистої сили зайти в оселю, тому потрібно себе захистити та позбутися скрипу одразу ж. Стрижка у цей день суворо заборонена. Щасливе число дня 8, колір дня бежевий. Містичні години доби триватимуть із 15:00 до 17:20, тож проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою дим'янка лікарська. У народі рослина ще відома під назвами дика рута, дим-трава чи ароматник. Для лікувальних властивостей збирали її на протязі всього літа. Росте переважно як бур'ян на городах, садах чи полях. Люди використовували дим'янку для підвищення апетиту, також при гастриті, хворобах печінки та шлунку. Нерідко дим'янка використовувалась як засіб сечогінний та для профілактики корости, коли був спалах захворювання. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була таратута, готували її з буряку. Тож для початку цей коренеплід треба гарно помити та добре почистити. Буряки брали червоні розміром як кулак. Господині казали, що для таратути вони найсмачніші. Очищений буряк різали навпіл, а далі напівкільцями. Його варили до готовності, тоді виймали та складали до слоїка. Чередувавши буряк, квашені огірки кружельцятками, далі цибулю так само, потім трішки олії і так повторюючи, наскільки вистачить продуктів. Розсіл від квашених огірків змішували з тертим хріном та заливали усю таратуту до верху. Потім таратута мала настоятись на холоді не менше доби, а краще дві.
Люди, що народились у цей день, є впевненими у собі, з непростим характером, тому навколишні люди часто їх не розуміють. Вони прагнуть лідерства та не люблять одноманітності. До їх сильних сторін відносять загадковість, владність та проникливість. До слабких їм властиві протиріччя, іноді без причини. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись крайнощів. Успіх приноситиме коричневий колір, а камінь-талісман – рубін. Квіткою долі є очиток. Цей день в Україні. 8 листопада – День працівників містобудівничої сфери. Давня приказка говорить, що рід великий, а пообідать ніде. Бажаю вам взаєморозуміння, поваги та дружніх відносин у ваших родинах, щоб у кожній хаті вам були раді. Божих вам благословінь!